Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Добрий ти щось робиш, окрім як їздити ремонтувати свої таврії і кататися по ринках Донбасу. Ні, нічого я не роблю. З-поміж іншого, і з того нічого, яке я не роблю, показую файні речі, важливі до запам'ятовування тими, хто має справу з бронетехнікою. Пильнуйте, буде цікаво, перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки і нумо дивитися і слухати. В чому справа? Так, ну на цю машину тут у нас купа насправді історії була і є. Ладнаємо. Що з цікавого розповісти і показати сьогодні? З-поміж іншого, коли робили інші роботи, я звернув увагу, що не були прив'язані. Як же ж тут камеру запхати? Та трубка оливи не була прив'язана до бонки. І оцей рукав, що ви бачите, свіженький, так, з хомутиками, на білильчиках, все як слід, на його місці стояв ось цей. І це він відпустився, він зараз вільний, а був він іще більше заламаний. Тобто, як мінімум, половина перетину проходу оливи була забита. Що це означає? Правильно, що зараз туди-сюди і зима, і висока в'язкість олив нез'ясованої якості. До яких наслідків це буде призводити, один Господь Бог знає. Це не є прийнятним. Це з цього приводу екіпаж не звертався, це просто я своїм оком побачив, я усунув. Таких тут було два. Ось цей і ось цей. Нічим не кращий. Він так само зараз відпустився, трохи збільшився прохід, але він був ще більше зачавлений. Розумієте, так? Життя людей, успіх бойових операцій. Про це не просили. З моєї власної ініціативи почали міняти. В чому прикол? Поміняли. Той рукав поміняли. Ну, на камеру не видно, але він зараз рівненький. І тут поміняли. Тут так само можете бачити рівненький. Усюди по чотири стяжних хомути, усюди цинкові білила, паспортизована якість, класика, працює Сашко Добрий. Вже коли взялися, дивіться, в чому прикол. Фіксація до бонок, до бонок. Це така історія, Тут, до речі, ще додамо гуми, бо я зробив трохи більший хомутик, ніж треба було. Ми підклали ще одну гумку, але її все одно замало, підкладемо ще гумки. Але це не страшно. Кількість гуми там, ну, зайвою не буде. Про що мова? Мова про те, що прокладання і притяжка до місць кріплення трубопроводів, нагадую, без кріплення вони отак от гуляють, бовтаються, послабляються з'єднання і відпускаються, і починають текти. Прокладування, фіксація до цих інколи не є можливим з готовими рукавами, як не була можлива в даному випадку. Що це означає? Це означає, з цим рукавом, що там був, я не міг прив'язатися до бонки, бо вандали, невігласи, які до мене працювали на цій машині, вони, в принципі, таку конфігурацію проводу обрали, що він туди не дотягувався. Ну, тобто там треба було або величезний гнутий страшний хомут чіпляти, який не тримав би, або, як зробив я, і роблю це нерідко, треба розбирати систему і перекладати наново. Можливо, десь якусь трубку перевернути, десь якусь трубку підігнути, десь щось підпаяти, підварити. Коли ви маєте вдосталь досвіду, реально нормального досвіду і розуміння, як воно має працювати, ви не маєте мати жодного страху робити добре. Робити треба добре, як вчить дядько Максим. Так, робіть гарно. Оце приклад зробленого гарно. Ще екіпаж потім це все почистить, але так, було заламано, усунули. Було заламано, усунули. Прив'язали. Прив'язали. Отут рукав поміняли, просто вже коли пішла така пляска, він у нас, в принципі, пристойної нібито якості і ще не розшаровується, але коли вже ми вашим коштом купляємо паспортизовані гумові рукави, дюрити, вони у нас є. Ну, як у нас, у мене, так? <laughs> У мене вони є, у мене їх вдосталь, то я просто взяв і поміняв. Бо, ну, цей реально потроху вже, скажімо так, відживав своє. Отак. Тобто, про що мова? Про те, що нема різниці, просять вас, не просять. Ну, якщо ви робите на совість, якщо ви робите як слід, ну, ви маєте усувати такого плану речі. І не бійтеся перекладати. Тобто, от як в цьому випадку, не з'єднали гумовим рукавом, а потім прив'язали до бонки, а поприхоплювали на бонках, подивилися контур, проклали гумові рукави на зав'язаних бонках. Поставили хомути, затягнули, підтягнули до бонок. Все. Тобто система збирається комплексно. І танцювати краще від кріплення бонок. Я ж кажу, і в залежності, якщо дозволяє час і технологічні можливості, не бійтеся змінювати конфігурацію. Так, ну от, наприклад, можемо бачити цей рукав, от, гумовий. Ну, очевидно, будемо його міняти. Але коли будемо міняти, будемо підгинати оцю трубочку. Оцю трубочку трішечки підігнемо донизу, бо такого заламування в цій проєкції його не дуже видно. Але ось такого заламування бути не має. Це абсолютно нездоровий стан речей. От. Взагалі, оця розв'язка, ну, я би принципово тут розв'язку зробив би трішечки іншу. Але вже маємо те, що маємо. От, і все, в принципі, прийнятно, добре. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.